Сьогодні на вулиці досить таке велике і пекуче сонце, практично хмар і навіть не спостерігається на небі. З Каролінкою вже погуляли зранку. Зараз в неї обідній сон, Наталя її вирішила покласти спати. Ми замітили останнім часом, що вона почала гризти ногті. Наталя каже, що це може бути ознака того, що в неї якийсь стрес. Хоча я то замітив, що от коли забрав її з садочку, багато дітей дуже гризе ногті. Я спочатку подумав, що вона їх гризе, бо побачила в когось із подружок, вони гризуть, я гризу, ну і так всі почали гризти разом. Отак покажуть хтось один приклад, і далі наступний вже починає підтягувати той приклад за собою. Хоча Наталя каже, що може бути якийсь стрес, або там хтось її обідив, або щось не дав, або не поділився. Ну, таке може бути. Дуже часто таке буває навіть на пісочницях. Відповідно, я задався питанням, як це вирішити, щоб вона не гризла ногті, тому що вона їх настільки вже поскушувала, що Наталя каже, вже нігтової пластини практично немає. І коли от бавиться в пісочку, теж е, руки гризе, а бруд все ж є, і треба якось її від того від, відівчити, тому що от ми замітили, то буквально скільки два тижні десь тому. От два тижні вона гризе, гризе, гризе. Я зайшов в аптеку, от, поцікавився, і продається такий от лак, зараз я покажу, називається «Гризи не хочу». Ось такий от лак, звичайний виглядає на вигляд, від фірми frenchi. От, він називається nibble no more. От ззаду можна гризи не хочу. Потрібно змащувати лише ту частину нігтя, яка от гризе дитина. Можна, в принципі, намалювати весь ноготь, якщо діти люблять малювати нігті. І головне їй не казати, що це іменно такий лак, від якого ти не захочеш більше гризти нігті. Ну, Наталя запропонувала от зараз якраз положити Кароліну, поки вона спить, їй легенько їх намалювати і потім подивитися вже на ефект, чи Вона не буде більше її гризти, чи буде, ну от результат бачимо вже пізніше. От вирішили таке прикупити. Можете написати в коментарях, як ви дитину відівчали від того, що вона гризе нігті. Ось такий от засіб, я надіюсь, він нам допоможе. Ну, я так розумію, не за перший раз, але якщо постійно мазати, бо там пише в інструкції, що його можна наносити декілька разів на день, аж до того моменту, поки дитина от вже не змучиться і скаже, все, я не хочу більше гризти ногті, вони якісь несмачні і там гіркі. Ще заходив по дорозі в Епіцентр, купив класну штуку. Ну, закупляв хімію, там капсули для посудомийки, цілу пачку, бо у нас вже закінчилися. І взяв я такі от на кухонні губки зі запахом. Отак от вони називаються. Спецефект аромат із капучино. Я вже от відкривав, нюхав, дав Наталі понюхати, вона каже, блін, тепер я постійно як буду щось мити, то буду хотіти пити каву. Кажу, ну нічого, будемо пити каву. Навіть зараз, після того, як понюхали і сказали, що вони якісь дуже-дуже прикольні. Будемо пити каву із таким от кіткатом кранки. Новий, якийсь з білим шоколадом і всередині вафелька чорна. Каролінка проснулася. То я мамі купив.
А що там всередині?
Це лак, щоб ногті малювати.
Можна відкрити, подивитися, який тут колір?
Можеш відкрити, подивитися, який то лак. Намалювати тобі ногтики?
Що хочу. Я сама намалюю.
Ну, намалюй собі сама. Отак, так.
Але треба потім сидіти, щоб сушити.
Молодчинка. Та, і треба його висушити. Так, клас. Ще лишився один ногтик.
Боже, такі маленькі пальцовки.
Угу, такі маленькі пальчики. Тут навіть...
О, то ти така цей красуня?
І вони ще блистять, той лак.
О.
Він такий прикольний. Класненько.
Він не класний.
Не класний?
А який ти хочеш, щоб був класний?
Та ти ще не бачила, як він на сонці блистить класно.
А ну йди подивись на сонці, чи блистить.
Ти просто проснулася і ще не, не, не розчехлилася. <laughs> Ти не знаєш, наскільки він прикольний.
Бачиш, як переливається?
Отак треба, отак треба на сонечку. Все. Хотіла палатку, кажу, на палатку.
Мама, Зараз може...
Зможе стрельнути?
Е, та, я боюся, що
Ти не хочеш її відкривати? А хто має відкривати, тато?
Тато.
Ну давай я відкрию палатку, а ти будеш там стояти, та?
Угу.
Кароліна боїться, щоб воно не стрельнуло. А ти боїшся, що воно зараз так? Три, чотири. Полетіло!
Воно не стрельнуло.
Ну воно не стрельнуло, а я тобі казав, що воно не стрелить. А ти десь втікла аж на кухню. На, маєш хатинку. Яку ми будемо грати гру?
Зайчика і лисичка.
Зайчик і лисичка. Коротше, зайчик має заховатися, втікнути в хатку та і закритися, щоб лисичка його не з'їла.
Ти маєш бігти на кухню і в палатку.
Угу. Зараз.
Але ти великий, ти не вмістишся.
Я не вмію. А ну я попробую, добре?
Ну добре.
Вдалося намалювати от одну руку Кароліна сама намалювала, а іншу Наталя намалювала.
Залізай.
Але бачу, пару раз вона запхала до рота і ще не зрозуміла.
Ге.
Ти зайчик будеш, добре?
Я,
Все, ти заховалася в палатці. В тебе палатка прям як космічний корабель. Тут якесь віконечко є. <laughs> Ну все, зайчику, пострибайчику, тук-тук-тук. Це я.
я не відкрию.
Лисичка прийшла. Відкрий мені, будь ласка, двері.
Я не хочу.
Чому?
Бо ти, я боюся, що ти мене не з'їла.
О, ну добре, все. Я тоді пішла. Па-па. Тук-тук-тук.
А хто там?
Це мама зайчика. Впусти мене.
А ну?
Ага, це я, лисичка, я тебе з'їм. Не можна відкривати чужим. Треба дивитися в віконечко завжди, бо може замість зайчикової мами прийти лисичка. Все, закриваємо ще раз і гру повторюємо. Ток-ток-ток.
Я не відкрию.
Так ти ж не знаєш, хто це.
Це лисича, я не відкрию.
А ти побачила віконечко, що це лисичка, та?
Я не хочу відкрити.
<laughs> Не хочеш? Ну тоді я приведу вовчика, добре?
Е, добре.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ток-ток-ток.
Я не відкрию.
Так ти ж не запиталася, хто це.
Хто це?
Це вовчик, братчик.
Я не відкрию.
Так я твій брат.
Я не відкрию.
Я братик зайчиків. Ми з ними дружимо дуже давно. Відкрий, будь ласка.
А ти мене не з'їсиш?
Та ні, я не з'їм.
Ти з'їсиш?
Та чесно, я не з'їм. У мене просто такі великі зубки.
Так?
Ха-ха-ха-ха. Відкриєш двері?
Е, А, не відкрив.
Молодчинка. Казочці кінець. А хто слухав, той хто?
Піу, полетів заяць.
Полетів заєць, та? Той молодець.
Полетів, полетів вовчик, зайчик.
А давай будемо дружити, давай дружити. Як ми дружимо?
Давай.
Ні, мізинчиками. Так во, беремо мізинчик до мізинчика. І що треба казати?
Мирись, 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 більше не сварись.
Молодець! Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Все, закінчили хатку, цей казку з хаткою. Я закриваю. На цьому казочці кінець. А хто слухав, той хто?
Молодець.
Ну, правильно, молодець, молодчинка. Тільки ти хату перевернула, треба її назад поставити, той вігвам. Давай так.
Опа.
Опа! Є, ну так ліпше.
Тату, подай мені іграшки всі.
Які?
Всі іграшки.
Які то всі?
Всі іграшки.
Тебе іграшок багато. Раз, два, три, чотири. І знизу шуфляди.
Принеси мені зверху ці м'які.
Ці м'які багато.
Багато.
Давай я тобі цілий ящик на. Тут є Софія.
Так.
Тут є Бабл. Тут є яблучко. У! Тут є он, песик. Є свинка, є е, Оленка. В тебе є Теді, дитинка, baby, є єдинорожок, є три кота. Мама Теді, коала, спить вона ще. Єдинорожок, киця Томас. Це в нас якась киця. Тут в нас скатик, киця червона і зайчик білий. На, тримай. Все, більше нічого нема. Є ще монстрик.
От.
Тільки він не м'який. Все. Більше нічого нема. Ще є динозаврик.
А тепер?
Динозаврика берете, друзі?
Так.
Ура! А цей не бавиться. Цей просто з Каролінкою спить. Допомагає їй заснути. І не він один. Так само і плямистий їй сподобався, так що в неї зразу з одного і з другого боку її оберігають її дитячий сон. Дві іграшки. Каролінка собі поставила палатку ніби як і на природі, і вдома, майже на, на балконі, на кухні за москітною сіткою. Розстелила собі ковдрик і зробила пікнік. Ну, такий пікнік, що мусив тато йти за цукорочками, бо треба було пригостити цукорками іграшки. Потім іграшки всі розійшлися, бо на всіх не вистачило цукорків, <laughs> тільки на Кароліну. <laughs> І вона собі там з'їла, і зараз ті обгортки десь там валяються в тій палаці. Але саме-саме головне, що вона починає кусати і зразу відпускає. Не довго гризе ті ногті, а пробує один, другий, третій, четвертий. Бачу, попробували, така а і нервується, що <laughs> не виходить гризти ногті. Значить, цей лак допомагає все-таки Ну, не зразу, напевно, відвикнути, але поступово, якщо кожен день їй мазати тим лаком, то я думаю, що вона відвикне. Саме головне не розказати їй цю фішку, щоб вона почула, що лак для того, щоб не гризти ногті. Бо якщо вона дізнається, то я думаю, що вона вже не дасть більше мазати лаком ногті. Так що оця от штучка frenchi реально допомагає. Я думаю, ми його ще збережемо. Якщо вдруг повториться знов така сама штука, то можна буде знов намазати і щоб вона більше того не гризла, не робила. Хоча вона намазала, подивилася на сонце, каже, він якийсь такий прозорий, мені такий не подобається, я хочу, щоб якийсь такий кольоровий. Коротше, хотіла з якимось відтінком, щоб він реально виглядав як лак. Ну, такий от прикольний метод відівчити дитину від такої поганої звички.